Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. Подивіться, яка у нас красуня заїжджає на продаж. Це Audi A6, 2019 рік, 2-літровий дизельний двигун. Автомобіль з Європи, повністю весь цілий. Шкіряний коричневий такий салончик, електроприводи пасажира. Тут у нас лакове дерево, два екрана, мультимедіа, камери 360, дістроніки, парктроніки, два радари, 146 тисяч пробігу. У нас іде віртуальна приборна панель. Дуже класний європейський автомобіль, купувався в салоні в Європі. Один власник в Україні, безключовий на чотирьох дверях, задній ряд сидінь так само без нюансів. Подивіться, як виглядає зад даного автомобіля. Дуже класні фари, максимальна оптика, гарні оригінальні легкосплавні диски, без нюансів, без дефектів. Тут в нас що йде? Камери, це все зрозуміло, CarPlay. Дуже класний автомобіль. 146 оригінального пробігу. Електро сидіння. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили. Хто шукає для себе класну, надійну, хорошу автомобільчик, приїжджайте до нас, місто Львів, Кільцева 60. Можете купити в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк» на зв'язку.